Знаєте, дякую Богу, що він дав мені цей талант, що я можу співати. Ви знаєте таку мати Тереза, знаєте? Подивіться відео на Ютубі чи ВКонтакті про неї. Ось, знаєте, вона такі слова казала, коли її хвалили, ну що вона робила? Ви знаєте, що вона робила взагалі? Що мати Тереза робила? Допомагала людям безкорисно. Їй за це ніхто не платив гроші. І знаєте, коли її хвалили, вона казала: я лише олівець в Божих руках. Такі мудрі слова, знаєте, давайте тако, ні, стоп, давайте тако, заспіваємо цю пісню, а тоді роздамо анкети. Бо вони зараз просто будуть думати і не про пісню, і не про те, що ми співаємо. Тримай поки. Дивіться, в нас є такі анкети, але вони маленькі, я думав, будуть більше. Друзі, дивіться тако, давайте ми заспіваємо цю пісеньку, називається «Голос перемоги». І просто в кінці ви напишете свій відгук. Тобто, що тобі сподобалось, що тобі не сподобалось. Давайте я, коротше кажучи, я скажу після пісні вам все, бо ви зараз забудете.